Православне протистояння на Західній Україні набирає нових обертів. Рівненська область, село Птича. Вже протягом року тут не згасають релігійні чвари. Після проведення сільського референдуму у січні дві тисячі п'ятнадцятого року новостворена сільська громада Київського патріархату намагається відсудити храм у громади Української православної церкви, яка офіційно зареєстрована ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Село Птича жило мирним життям. Тільки почався проводитись референдум, все, батюшка став недобрий, ті працівники церковні, які займають церковні посади, стали недобрі, все, односельчани стали москалями раді того, що вони хочуть зберегти чистоту православної віри. Всі хрещені в православній церкві, вінчані, от, от співані покійники, сьогодні нам нав'язують псевдоцеркву, яка вносить не тільки розподіл православних віруючих, але розподіл держави.
Прихожани Київського патріархату спробували у судовому порядку відібрати церкву, але у позові до Київського господарського суду про те, щоб скасувати право власності громади У П Ц на храм, їм було відмовлено. Наразі представники Київського патріархату подали на апеляцію і зараз очікується рішення суду. Храм було опечатано і ключі передані на зберігання сільському голові села Птича, який першого листопада вирішив ситуацію на власний розсуд. Він віддав ключі, які опинилися в руках у громади Київського патріархату.
Розбирайте ключі. Дві пари ключів. Дві пари ключів.
Коли голова сільський положив ключі на стіл, і він мотивував це тим, що беріть ключі, одна громада і друга громада, розбирайтеся самі. Я вже не можу, каже, цей конфлікт, каже, припинити, тому що почав говорити, що усьому винен сільський голова, так як кожне, як і від теї, і від теї громади почали звинувачити його, що він винен у цьому всьому конфлікті. І він сказав, що давайте, в мене в нього такий вихід, щоб здійснювати богослужіння почергово. Тоді, положивши ключі на стіл, цей чоловік за ключі і пішов відкривати храм. Коли він зустрів на дорозі отця Ніколая, отець Ніколай ішов в сільську раду, він сказав, що вже пізно отець Ніколай йде, що вже ключі в них.
А воно вийшло так. Один тут сидить, другий тут. Я кажу, оце люди добрі ключі, і ви повинні йти мирити людей, а не сталкувати тих людей лобами. Зрозуміли? Вихід в тій ситуації тільки один. Значить, ідемо на спільне користування храмом, незважаючи канони, не канони, так? Заборонив Варфоломій, не заборонив і так далі.
Представники Київського патріархату, отримавши ключі, здійснили неправомірне вторгнення на територію храму. На знак протесту громада Української православної церкви села Птича перекрила дорогу біля храму.
Ми вже не знаємо, що нам робити. Ми вже вдались до такого методу, що вже другий раз перекривали трасу.
Перекривали трасу.
Ніхто на це не реагує. Приїхав головний прокурор, я кажу, ну зробіть щось.
Приїжджає прокурор.
Він каже, я, я сюди приїхав, щоб дивитись, щоб люди не перекривали трасу. Кажу, ну і що, не перекривають? Так перекривають. Так чого ви тут стоїте? Що ви тут робіть щось?
Але наразі місцева влада не надто завзято береться вирішувати ситуацію, яка склалася у селі.
Після того, як вони відкрили храм, ми написали заяву на начальника міліції, чого міліція зовсім не приймає ніякі міри.
Тим більше вони були попереджені, що вони мають відкрити.
Ми підносимо, просимо хлопці, хто тут начальник міліції чи з С Б У є. Ми хочемо віддати вам заяву за те, що в нас забирають храм, іде суд. З нас почала міліція сміятися, у нас нема тут начальника. Заяви в нас ніхто, ні один, ні один міліціонер не прийняв.
Для того, щоб подати заяву вірянам Української православної церкви, довелося їхати до райцентру у місто Дубно. Наразі заява прийнята і вже ведеться кримінальне провадження за статтями сто сімдесят дев'ять та сто вісімдесят Кримінального кодексу про незаконне утримування релігійних святинь. Все ж представникам влади і церкви вдалося домовитися організувати круглий стіл. Він був призначений на наступний день, на друге листопада, у стінах райдержадміністрації міста Дубна. Але, як нам відомо, досягнути якогось спільного рішення все-таки не вдалося.
Права релігійної громади Української православної церкви села Птича взагалі не враховуються. Вони навіть не хочуть про них чути. Якщо представник Київського патріархату виступав неодноразово, то нашому представнику, вибачаюсь на слові, закривали рот.
Все це робить сьогодні московський патріархат. Не хоче почергово, крапка. І нехай там, а люди то є громада, а нам треба спокій в районі. А так
А ви як представник влади, ви приймаєте чиюсь сторону?
я ніякої сторони не приймаю, мені люди в Птичі всі одинакові.
Офіційно можете сказати?
І я буду захищати ту й ту сторону, але не робити розбрат. А московський патріархат робить розбрат, а мені захищати всі, бо то ми люди. Мені з ними жити, зустрічатися. І кожен день тут помирати. І там і куми, і свати є. І я не хочу того скандалу. А кому то вигідно?
Ну, але як вчора були забрані...
Не хочу я навіть ту тему говорити, бо то безпорядок. Не треба туди влазити, не треба зводити людей посторонніх, як сказав правоохоронні, не треба зводити людей, хай громада сама розбирається. Олександр Іванович, Не хочу навіть.
А хто почав цю бучуху? Да. Не хоче Володимирович, він не хоче слухати. Хто це все почав рік назад?
На мою думку, і відповідно до законодавства, держслужбовці мають чітко, тримати чітку позицію нейтралітету. Вони не мають надавати перевагу ні тій громаді, ні тій громаді. Але у даному випадку, коли є право власності, влада змушує громаду віддати храм іншій юридичній особі, яка ніколи не являлася власником, яка зареєстрована лише дванадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року і відповідно до законодавства має права і обов'язки лише з даного моменту.
Районна влада бачить вихід лише у встановленні почергового богослужіння, поки не буде прийнято рішення апеляційного суду.
Якщо це має бути першою, наприклад, одна сторона, другою другим мають проводити службу інша сторона протистояння, то це може бути графік, чи, наприклад, одна неділя ті, друга неділя інші. Тут я бачу такий вихід до вирішення суду. Ну і, відповідно, далі є бажання обох сторін розпочинати будівництво іншого храму. Ну, але ці всі питання треба узгодити.
А поки що ключі від храму залишаються в руках громади Київського патріархату, а віряни Української православної церкви ведуть службу у гаражі свого предстоятеля, подвір'я якого знаходиться одразу біля церкви.
Кричать і, і, і зачіпають, і, і кидаються, як ті собаки на нас.
І казали, що наш священник самий лучший, вже такого батюшки, як у нас, то немає ні в кого. А тепер тому батюшкові не можна вийти ні на вулицю, ні нам. Ми виберіться з села, ви сепаратісти, ви запроданці, ви московський мир, руський мір.
Ви московський мір. Який же ми московський, мі- руський мір, да.
Ідемо, кажемо, добрий день, вони слава руському міру.
Який ми руський мір? Ми українці, наші е, е, діти служать декого, декого швагрі, брати, всі служать в армії.
І ми любимо свою державу.
А вони не хочуть іти служити, вони хочуть воювати під церквою.
Будуйте Україну в державі, не треба її будувати в церкві. І якщо будуть політики вмішуватися в церкву, ніколи миру не буде. Треба, щоб церква із з церквою говорила. Церковні справи вирішуються в церкві, а не, полі... не з політиками.